Доброго дня, діти! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до країни здоров'я. А ви знаєте, що таке здоров'я? В кінці нашої подорожі ми будемо знати про це дуже добре. Нас зустрічає королева країни здоров'я, і вона розповіла нам головний закон цієї країни. Здоров'я – це здорове тіло, сильне і чисте. А щоб тіло було здоровим, потрібно піклуватись про нього, купатись, вмиватись, чистити зуби і правильно харчуватись. Тож настав час підкріпитись. Треба обирати тільки корисні продукти. Молодці, тепер ми знаємо, що корисно, а що шкідливо. Діти, королева звернулась до нас по допомогу. В країні здоров'я зламався годинник, а без нього жителі не можуть дотримуватись режиму дня. Щоб годинник знову запрацював, вам потрібно відгадати загадки. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок. Прокидайтеся, вже ранок. Правильно. Сонце в небі високо і до ночі ще далеко. Коротка у дерева тінь, що за час доби – обід. Вірно. Сонечко за день втомилось і за обрій покотилось. За вечерею родині я розказую новини. Це вечір. Чорне-чорне полотно закрива моє вікно. Срібний місяць випливає, та я спати вже лягаю. Вірно, це ніч. Молодці, ми відгадали всі загадки, і годинник знову запрацював. В країні здоров'я живуть тільки охайні мешканці. Щоб людина виглядала чистою і акуратною, їй необхідно дотримуватись правил особистої гігієни. Це коли людина стежить за чистотою свого обличчя, рук, тіла та зубів. Щоб не стати бруднулею, треба подружитись з деякими предметами. А що це за предмети, дізнаємось із загадок. Кажуть, я даю красу, і здоров'я, і силу, чистоту у дім несу, звуть мене всі мило, правильно. Чищу зубки кожен день, дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Вірно. Я не страва, не напій, а в роботі часто я зі щіткою дружу. Звуся зубна паста.
Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Молодець! Ми відгадали всі загадки. Ми впорались з усіма завданнями та допомогли мешканцям країни здоров'я. Тепер і ми знаємо, як завжди бути здоровими. До нових зустрічей!